Всіх вітаю! Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хочу сьогодні таке якесь відео попередження, мабуть, записати. Снився сон, сьогодні шістнадцяте жовтня, і мені числа наснилися. третє, сімнадцяте, двадцять перше. Було ще четверте число, ніби картами, отак от рубашками перевернуте, я їх перевертала, там були цифри. Но я третю, верніше, не запам'ятала, або вона була пуста, моя пам'ять не пам'ятає. Ну, здається, що вона була без цифри, просто невизначеність якась. Ось. І тут мене інтуїція якби каже, що подивитися на загрози обстрілів масованого такого, чи є така вирогідність під ці числа, так як сьогодні шістнадцяте, а мені приснилось сімнадцяте, двадцять перше, третє, це, ну, це може і, ну, бути вже і на листопад, допустимо, бо вже ж третє жовтня давно пройшло. Ось, а завтра у нас сімнадцяте, тому я вирішила зробити е, розклад на загрозу. Загроза випадає по страшному суду, це масований обстріл, багато вогню буде летіти в сторону. Знаєте, такий от по п'ятірки мечів, це така досить агресивна войовничість буде. І вони цей раз робили вибір. Вибір буде на захід України. Чомусь мені так пішло. Я спи-, ну, спитала, чи моя інтуїція права, і е, тут випали такі дуже войовничі карти, десь дев'ятка мечів з королем мечами, то це досить агресія і жертви можуть бути. Е, ось. Тому, ну, подивимося, як воно там програється. Ну, ну, те, що е, обстріл показує, то показує. Може, воно не прямо число в число буде, там, скажімо, сімнадцятого, да? Але от в такі періоди, там, скажімо, до двадцятого, там, двадцять другого числа, то воно може бути. <clears throat> Так що такий розклад під сон свідчить про те, що масивність і агресивність така, знаєте, прям жорстока така буде. Чогось вони зробили вибір на захід, не знаю, що їх там зацікавило. Ось. Ну, таке. Будуть бити захід України. Ось. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Дякую вам за коментарі. До зустрічі.